Друзі, всім привіт! Сьогодні. Блін, вибачте. Вот так, я думаю, вигляджу лучше. Сьогодні я би хотів нічого не робити. Да, я би просто хотів сказати: ой, друзі, сьогодні відео не буде, всім пока. Ну, я хочу, щоб ви більше мене дивилися, і я стараюсь кожен день випускати побільше відео. Кстати, дуже дякую за 30 лайків. Ой, яких лайків? Підписників. Перше, що я хочу сказати, то вже через неділю ви не будете мене бачити отак от, а будете мене бачити намальованим. В відео намальованим. Ну, коротше, поймете через неділю перше. Друге, що я хотів ще сказати. Дякую за вже на кожному відео у мене вже, считай, по 400 і по 300 переглядів. Тоже дуже дякую. Друге, дякую. Це вже чуть погана новость. Чого я хочу вас питати? Чого ви не пишете коментарі? Вони вже є в мене, вони вже не заблоковані. Все нормально. Я на кожному відео кажу, зробіть хоч би один коментар. Ну, ви не пишете. Я там заходив в настройки каналу, там було 17. Ну, я там знаю, що в таких вже, коли в ютуберів вже по 30 лайків, то там вже по 100, по 150 коментарів, у мене тільки 17. Ну то, будь ласка, пишіть більше коментарів. Якщо ви будете писати, хоч би вже, якщо поки ще не стало 35 підписників у мене на каналі, то ви будете писати вже хоч би я подивлюсь настройки каналу, вже буде 30 коментарів. От тоді я навіть буду старатися малювати для вас відео. Дуже старатися. Блін, сніг нападав. Я на санях катався. Все, я безрукий монстр. Ладно, друзі. Ще одне я хотів сказати. Чого там де 400 переглядів, то там тільки 20 лайків. Ну я дуже вам дякую за 20 лайків. Ну, не дякую за те, що там, ну, буває 400 переглядів, а лайків десь 20. Ладно, друзі, вибачте, що остановилось відео. І случайно не прийшлося. Коротше, ще одне. То, що Я ще би хотів вам показувати більше всього інтересного, але в мене не виходить. Із-за цього, ну, ще десь неділю чи дві будуть відео виходити кожен день, як зараз інтересні. Ну, вже десь через 3 неділі, через 5, то я можу відлучитися на місяць. Да, мене може бути вже місяць. Ну, якщо через 5 неділь, 5, ну, дві, допустимо, або три. Ну, я вам придержу вже. Коротше, якщо через 2 неділі не набереться 40 або 35 лайків, то я можу піти на місяць із каналу. Ну і ви зможете передивитись відео. Я не угрожаю. І типа я не хочу, щоб ви підписувались кожний раз. Я просто кажу. Так, то це шутка, щоб ви підписались. У мене 30 просто підписників. Канал вже 3 чи 4 чи 5 місяців. Я там знаю, що блогерів вже за одну неділю вже 100 лайків. У мене. Ой, підписників, підписників. А в мене тільки 30 підписників. Ну, за 5 чи 4 місяці. Я ж для вас стараюсь. Ну, це не угроза, не угроза. Я не кричу до вас, я просто кажу. Я стараюсь для відео, ну, а ви мало лайків ставите. Ладно, друзі, я не обіжаюсь, зараз буде ще більше відео.